Сьогодні, з нагоди дня народження власника компанії «АБЕТОН», ми вирішили дізнатися, що думають колеги про нашого керівника.
Ми з командою «АБЕТОН» проведемо чесне, відверте інтерв'ю.
Без цензури, без фільтрів.
І, можливо, без чесних питань.
Ким для вас приходиться власник компанії «АБЕТОН»?
Син. Ну, улюблений син.
Брат. Кум.
Син.
Сім'я.
Яке враження справило на вас перше знайомство з Миколою?
Прекрасно. Наступає ейфорія і радість.
Задоволення і гордість.
Ну, мабуть, гордість, почуття глибокого задоволення.
Я відчуваю щастя і я дуже радію.
Щаслива.
Що допомагає вам відновитися після наради з власником?
Це холодна ванна і тайський масаж.
Спортзал. Суші з вином.
Саме головне – відволіктись, подивитись у вікно, побачити, як літають пташки. Холодний душ.
Камбуча.
Відпочиваю цілий день.
Віскі, напевно.
Як ви думаєте, якою суперздібністю він володіє?
Подорожувати в часі або бачити майбутнє.
Затримувати час для того, щоб можна було зробити більше.
Читати думки.
Перетворювати залізо на золото.
Безумовне виконання всіх поставлених планів.
Зупиняти час для того, щоб можна було обікрасти банк.
Що б ви подарували пану Миколі на день народження?
Дайсон. Ще один завод. Ну, я б купила декілька квартир у новострої.
Безлюдний острів.
Черевички, як у цариці.
Квартиру. Розчоска. Гроші.
З якою країною ви його асоціюєте?
США. Можливо, Японія. США, Японія.
Бразилія.
Франція. Канада.
Індія.
Україна.
Україна.
Ну що ж, схоже, колектив повністю одностайний.
У нас не просто керівник, у нас справжній лідер.
А тепер давайте згадаємо, з чого все починалося.
Наполегливий, розумний, цілеспрямований. Таким ми знаємо його сьогодні. Але ж кожна історія має свій початок, і вона почалася задовго до того, як з'явився АБЕТОН.
Микола Хотяінцев – людина, яка впевнено йде своїм шляхом. Він мислить глибоко, діє виважено, завжди прагне зробити все навколо краще. Освіта, наука, подорожі – кожен етап його життя став кроком до великої мети. Він шукав знання, досвід і можливості, щоб створити щось справжнє, міцне, своє. Так з'явився «АБЕТОН» – компанія, у якій він поєднав свій досвід, професіоналізм і бажання створювати важливе. Сьогодні Микола продовжує вдосконалювати процеси, формує культуру відповідальності та прагне будувати команду, у якій кожен відчує свою цінність. Родина, дружина Юлія та троє дітей – це його надійна опора, натхнення, джерело внутрішньої сили. Бажаємо Миколі будувати з душею, залишатися лідером, який підтримує, довіряє і надихає. Разом ми готові створювати майбутнє.
Пане Микола, вітаємо вас з днем народження!
Нових ідей обов'язково, успішної реалізації і, звичайно, великих перемог.
Міцного здоров'я та міцного бетону!
Дякуємо, що ви з нами!
Ви міцний партнер в будівництві.
З днем народження!